Привіт! Я думаю, багато хто мене вже знає. Я Аля, я бойовий медик. В частності, я займаюся організацією навчань. І сьогодні у нас проходять навчання з тактики бою. М, Окремо планується навчання з вогневої підготовки. Всі знають, що у нас є чудовий ножовик, який а, тренує хлопців стріляти з дробовика по рухомим цілям. <laughs> Наглядно те, що відбувається.
Тато.
Тато, нормально, живий, все, пішли.
Ти турнікет на пацію.
Хлопці, небо, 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 кричу, небо.
Я слідкую, я слідкую, слідкую.
Дєс, як ти готовий?
А, кричу, ні.
Тримайся, давай, давай, докручуй.
Я спеціально вивчала цю тему і чому ініціюю активно різного роду тренування, тому що все ж за статистикою підрозділи, які проходять навчання, регулярно тренуються, у них на тридцять-сорок відсотків менше втрат під час виконання бойових завдань. Да, тридцять-сорок відсотків – це навіть не половина, але погодьтесь, збільшити вірогідність того, що ви залишитесь живим в критичній ситуації, ну, я думаю, ніхто не буде сперечати з цим, як це важливо.
Як твої справи? Друже, як твої справи? Вел, один без сознання, іду до другого. Киснув обличчя, що Джуніор? Це Джуніор двісті, пульсу нема.
Витягуй, витягуй. Потягнули, потягнули.
Бери зброю, зброю, сім, бери зброю.
В укритті.
Відпрацювання – це в першу чергу налагодження комунікації, тому що в критичний момент у вас не буде часу визначати, хто віддає команди, хто що робить. Злагодженість екіпажу, вона повинна бути відпрацьована на берегу, на, в контрольованому середовищі. Да, звісно, ми звищуємо, підвищуємо штучно фактор стресу, да, ці всякі учбові гранати, дими, а, можна підняти дрон для того, щоб імітувати реальні звуки, з якими вони стикаються.
Все це задля того, щоб у них була злагодженість у команді. Плюс це довіра, яка виникає між членами екіпажу. Да, в нас є такі розрахунки, які вже спрацьовані, пацани давно разом, всі один одного знають, там один дихає, інший підхватує. Але є й багато новачків, для яких їх напарник – це нова людина. Вони ще на етапі налагодження взаєморозуміння, а вже виїжджають на бойову роботу. Тобто вон, їм потрібно вдвічі більше проходити таких тренувань, да, щоб відчувати плече свого напарника і знати, як і хто буде реагувати в критичний момент. Довіра, злагодженість, комунікація, правильні натреновані рефлекси.